Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть Російській Федерації! Друзі, хочу обрізати кизил і вам то показати. Дивіться, тут є гілки, які йдуть догори. Бачите їх, догори йдуть. Це є центральний пагін, на якому ці всі гілки ростуть. Якщо вони будуть рости всі догори, вони затулятимуть ці гілки, ну, будуть затуляти сонце. Нижні гілки вже давно потрібно було обрізати. Зараз я обріжу приблизно до цієї висоти. Ось. Бачимо ми один цвіт. Бачите, один цвіт. Нижче цвіту ми не спостерігаємо. Тому ми зараз так і обріжемо спочатку нижні, а тоді верхні. Аби вони росли правильно, так як в яблуні формувати. На одному пагоні, центральному. Тобто. Ось так, до такої висоти ми приблизно обрізали. Далі тут дивимося, ця йде вверх. Ми її переводимо на ось цю. На ось цю гілочку ми перевели. Ця теж дивиться догори, ми її прибираємо. Цю прибираємо. Так, щоб на бік тільки вони росли. Ось. Приберемо. Далі дивіться сюди. Цю прибрали. Можна її нижче прибрати. Ось на оцей піде. Цей, що догори, ми прибираємо теж. Тут дивіться. Ось на цю ми пустили. Ця, звісно, дуже догори. І якраз тут цвіт. Бачите, ми трошки незручно, але ось. Перевели ми на цю. Цю ми теж би прибрали, але через те, що є цвіт, то ми її тако лишимо поки що в цьому році. Так, тут, не знаю, поки що тут візьму. А можливо, що, ну, задля цього цвіту я її так лишив. Ось, дивіться, ще пропустив гілку. Дуже тверде дерево. Кизил. Ось цю, що догори, прибираємо, цю прибираємо, тако вкорочуємо на чуть-чуть. І вже бачимо, у нас вже більш-менш сформувалося. Тепер беремо ось цю гілку теж, щоб не пошкодити цвіту. І він так дивно, бачите, росте, що як хоч <laughs> з ним. Так, і цю гілку ми переводимо на ось цю. Туди вона вже не буде рости.
Дуже складно, щоб не зачепити пагона. Ось цей цвіт ми прибираємо. Ну, як не цвіт прибираємо, цю гілку, то цього цвіту не буде. О, бачите, ось так. Пішло на цю гілку. Тепер будемо дивитися за цією. Дивіться. Ну, шкода цвіту, шкода, звісно, але нам треба правильно сформувати. Зараз. Зараз тако візьмемо, може тако обріже. Ну. Треба було чуть раніше, але раніше ми її не обрізали. Тут хочеться, щоб цвіт лишився, і вона заважати не буде, то ми беремо ось таку. Бачите, і цвіт лишився, і вона правильно ростиме. Ось ця гілка. Ось. Тако, на оцю, на нижню, щоб вниз дивилась. Ця нам теж ось так ми її поки що в цьому році. Головне, щоб верхні гілки не затуляли нижні сонце. Цю можна теж тако вкоротити. Ця ніби на бік правильно росте, не будемо зачіпати. Цю вкоротимо на ось цей пагін. Ті, що теж тут догори, ми їх отак на якісь бічні. На якісь бічні ми їх ось так залишимо, та й все. Ось. І ще в нас залишилась ось ця гілка, бачите? Ось ця гілка залишилась. Ми її також переведемо зараз на оце. Як зручно підійти. Ось тако на цей ось переведемо. Ага, ще ось, дивіться, молода росте, теж її треба прибрати. Аби в нас вертикальних гілок не було, просто не було. Навіть якщо якась і лишиться, можна буде її прибрати в наступному році. О, вертикально. Нам потрібно тільки залишати горизонтальні. Ну, такий вигляд ми йому зробили. Хай він так в цьому році, 24-му росте. Можливо, верхушку я вкорочу, побачу. Стану на драбину. Я на свій ріст стаю на драбину, і скільки рука може достати, так я верхушку лишаю. Друзі, це я вам показував обрізку кизилу. Молоде дерево, я не знаю скільки років, 3-4 йому. Не знаю. Ось так. Вторік він перший рік заплодоносив. Багато, як бачимо, цвіту буде.
Ну і так, під таким принципом я яблуню обрізаю, щоб вверх гілки не дивились, а на боки. На боки. Ми переводимо на якусь гілку, яка йде горизонтально. Так. А вертикальні ми всі прибираємо, щоб нам вертикаль не росло воно. Можна навіть і ці повкорочувати ось тако. Хоч вони сильного росту й не дадуть, але хай так буде. Все, все, друзі. Кому сподобалось відео, ставимо вподобайку. Я думаю, комусь воно да пригодилось по обрізці. Так само ми і яблуні обрізаємо. Нехай всім щастить та перемоги над одвічним ворогом.